Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь, мене звуть Лена і я мама в декреті. Е, мій канал про мотивацію на домашні справи, рецепти, е, просто <laughs> життя моєї сім'ї. Часом ми подорожуємо, покупки для дому, дітей і, в принципі, <laughs> все потрошечки. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. А ще я з задоволенням спілкуюсь з вами у коментарях, тому запрошую вас туди. Отже, сьогоднішнє моє відео буде про, про Пасху. Я обіцяла, що поділюсь з вами рецептом, і в коментарях дівчата просили, тому вирішила все-таки <laughs> зібратися з силами і зазняти для вас це відео. Відразу скажу, це не простий рецепт, <laughs> це не рецепт на раз-два там і все змішав і воно вийшло. Ні, з цим рецептом треба побавитись, але він надзвичайно смачний. Це такий, можна сказати, панетоне, не в класичному вигляді, адже з класичним італійським панетоне там дуже треба довго бавитися, там розстойка йде, там більше двадцяти чотирьох годин, тому то не можна. Якби і панетоне, і, і не панетоне. Він дуже ароматний, дуже смачний, на смак, ну, справді нагадує. Цей, це, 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 цю випічку таку різдвяну, італійську. Тому, якщо вам цікаво, цей рецепт для терплячих, цей рецепт для тих, хто любить пекти. Тому, якщо вам цікаво, запрошую вас у відео, буду з вами ділитися і обов'язково в кінці відео розкажу всі нюанси, які потрібно урахувати. Тому я бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся, <laughs> буду корисно для вас.
Отже, приготуємо з вечора нам заготовки, а саме це опара, а також будемо ароматизувати наше масло. Як же ми робимо опару? В воду кімнатної температури додаємо тринадцять грам дріжджів, ретельно перемішуємо. Також всипаємо сто п'ятдесят грам борошна з загальної кількості, яку я пропишу у описі під відео, та ретельно перемішуємо. Опара наша буде готуватися цілу ніч, <laughs> тому ось так.
Ось до такої консистенції вона буде та, як густа сметана. Накриваємо кришкою та кладемо на цілу ніч у холодильник. Вона там точно не перебродить, тому можете не переживати. Також ми будемо ароматизувати наше вершкове масло. А саме беремо двісті двадцять п'ять грам вершкового масла кімнатної температури, масло беріть якісне, додаєте туди ванільний екстракт, <laughs> і в кого є, ну, у мене є, тому <laughs> я додаю. А також натираєте цедру одного лимону та одного апельсину. Ем, вибирайте такі, щоб були ароматними <laughs> добряче. Та апельсин. Апельсин, до речі, досить важко щось я знайшла. У нас в магазинчиках не було. Було в метро тільки кілограмами, але мені не потрібен кілограм, мені потрібен був один апельсин. Все ретельно також перемішуйте. Бачите, масло має бути кімнатної температури, ось таке м'яке. Вам має легко бути перемішати це все до однорідності. Це робиться з вечора для того, щоб масла обмінялись своїми ароматами. Накриваємо кришкою та також відправляєте на ніч у холодильник. Зранку десь, ну не зранку, а за тридцять хвилин до того, як буду замішувати тісто, я витягнула опару, адже всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Також я замочую свої цукати та родзинки в ароматному алкоголі. В мене це ром, можна використати коньяк. У ємність, в якому ви будете замішувати тісто, ми просіємо решту борошна, а це шістсот грам. Просіємо все борошно. Також половину жовтків та половину цукру ми збиваємо до посвітління в окремій посудині. Я ось так люблю собі заготувати все, відважити, <laughs> що в мене стояло, і я собі тільки додаю в тісто. Збиваємо до посвітління, до такого, як я показую на відео. Це важливо. Треба, щоб цукор в ньому розтопився. Наступний етап – це ми беремо молоко кімнатної температури сто дев'яносто п'ять грам та решту дріжджів, а це чотирнадцять грам, і додаємо дріжджі до молока і просто розмішуємо це до однорідності. Нам не треба активізовувати дріжджі, просто нам потрібна така ось однорідна маса, яку ми зараз будемо додавати в тісто. Ще раз наголошу, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Ось і моя опара, вона, як бачите, чудово зреагувала, підросла, активізувалася. Ось такі бульбашки якраз говорять про те, що опара просто прекрасна. Ми висипаємо її до нашого просіяного борошна.
ну, в ємності, де ми будемо замішувати тісто. Також туди ми виливаємо наше молоко з дріжджами. Ми їх тільки що розмішали до однорідності. Ще раз повторю, активізувати не потрібно, просто розмішати. Та одне яйце. Я ось так його трішечки взбиваю і додаю тісто. Ну і останнє я додаю наші збиті жовтки з цукром. Це перша порція. Пам'ятайте, що ми їх розділили навпіл. Ще половина жовтків з цукром нас чекає далі. Е, додаю це все до тіста. Я замішувала тісто ось в такому старенькому планетарному міксері. У мене є крюки. В принципі, це можна зробити будь-яким ручним міксером, <laughs> але трошечки треба побавитися. Або вручну, як кому, які в кого є можливості, то і так і робить. Тісто, от якщо це в міксері, то постійно я е, так поправляю. І це десь тісто замішується десь приблизно десять хвилин до такої еластичності та гладкості. Коли тісто замішала, я беру харчову плівку, змащену з однієї сторони олією, та накриваю, та відкладаю при кімнатній температурі на одну годину. Плівку я рекомендую змащувати олією, адже щоб вона не липла до тіста, та гарненько закривати, щоб тісто не обвітрювалось і не утворювалась така скоринка. Ось так виглядає тісто за годину. Ми його відкриваємо, руками обминаємо добряче, так ще, щоб воно осіло, випустити ось цей весь вуглекислий газ, який утворився в тісті. Не бійтесь, тісто трошечки липке, як будь-яке, в принципі, дріжджове, але нічого страшного <laughs> немає, воно дуже приємне в роботі. Коли ми обм'яли тісто, ми беремо знову харчовою плівкою, змащеною олією. Я взяла стару, бо було, якщо чесно, лінь брати. Але я рекомендую змащувати олією, щоб воно не прилипало. Та кладете ще на годину-півтора, щоб воно підкисало при кімнатній температурі. Коли тісто вже ось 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 годину-півтора пройшло, ми беремо решту жовтків та цукру, також додаємо туди ванільний екстракт та збиваємо, так як і <laughs> попередні жовтки, до посвітління. Також десь за сорок хвилин, як вмішувати вершкове масло, я його витягую з холодильника для того, щоб воно було плюс-мінус десь кімнатної температури. А ось так виглядає моє тісто через півтори години. Як ви бачите, воно добряче виросло. Я його знову підминаю добряче руками та кладу на планетарний міксер.
І будемо зараз вимішувати наше тісто далі. Ось так підминаю, щоб можна було зручно його замішувати. І додаю туди мої, мої збиті жовтки з цукром до посвітління та десь замішую ось цю, ось це тісто десять хвилин, плюс-мінус. Коли вмішалися добре жовтки, ось бачите, ось такий стан тіста, я починаю у, десь у чотири-п'ять прийомів додавати вершкове масло. А як саме я це роблю? Це один раз додала і десь хвилину приблизно вимішую. Потім наступне і хвилину. І так кожен прийом десь по хвилині вимішую. Після того, як я додала все вершкове масло, я десь, напевно, залишаю двадцять хвилин, щоб вмішувалось тісто. Ну, вручну це також десь двадцять хвилин потрібно до ось такої консистенції е, вимішувати тісто. І в самому кінці я додаю просушені цукати та родзинки і вимішую десь ще е, п'ять хвилин на низьких обертах. Е, вже бачите на відео настільки чудове, класне тісто. Е, і ось зараз я вам показую, це називається глютенове вікно. Це говорить про те, що ну, тісто справді вийшло хорошим. Я змащую руки трішечки олією, адже тісто досить липке. Та беру шпатель і ще трошечки вимішую за таким, за такою технологією конвертика. Знаєте, з кожної сторони ось так піджимаю. Потім розділяю. Ця пропорція тіста десь приблизно на чотири паски чотирнадцять сантиметрів діаметр. Далі я розділяю тісто на чотири частини і починаю формувати. Формую паски також за цією технологією конвертику, ось так підгинаю, підгинаю і беру потім до рук і кладу у форму. Стараюсь так, щоб цукати зверху не, ну, не були, прикрити їх, щоб вони не горіли потім. Е, ось так от у мене такі форми <laughs> простенькі, які я купила десь в супермаркеті. Думаю, зараз користуються ними всі. Е, розподілила всі пасочки. Я зразу викладаю ось так на деко та покриваю зверху е, харчовою плівкою, також змащеною з однієї сторони олією. Та залишаю пасочки при кімнатній температурі підрости ще на дві години. Також я не рекомендую пекти пасочки різних діаметрів, наприклад, великі та маленькі.
Адже для пасок важливо, щоб були, по-перше, одного розміру, щоб однаково пропікались, по-друге, однакова відстань і час випікання, звичайно, що різний у маленької і великої пасочки. Якщо ви робите різного діаметру, то я рекомендую спочатку одні пропекти, а поки одні печуться, інші можуть почекати у холодильнику, так вони точно не перекиснуть. Ось такі пасочки, бачите, в мене виросли. Дві з них я вирішила покрити мигдальною глазур'ю, щоб спекти, такий як панетоне. Кому цікаво, також пропорції для цієї глазурі я залишу в описі під відео. Єдине, зверху покривайте дуже-дуже тоненьким <laughs> таким шаром, бо я трохи навалила дуже багато і воно потекло. Якщо хочете покрити таким <laughs> мигдальною такою глазур'ю, то покривайте дуже-дуже тонесенько. Тоді це буде смачно. Цю пасочку, ось коли покриваєте такою глазур'ю, воно випікається разом. Ну, на сиру пасочку наноситься глазурь, і так вона випікається. Ось так от я намастила. В мене вже розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо ми так, спочатку двадцять хвилин ми випікаємо пасочку при ста вісімдесяти градусах в режимі верх-низ. Через двадцять хвилин ми зменшуємо градус до ста шістдесяти та випікаємо ще тридцять-сорок хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку, моїй, до прикладу, достатньо тридцяти хвилин, а ви вже дивіться, як у вас. Ось такі красуні виходять. Бачите, ось ця помазка, вона потекла за те, що я дуже багато наклала. Вони дуже пухкі. Це я ввечері так лишила собі, вони остали, а це вже аж на наступний день в обід я розрізала одну, це, вважайте, вже пройшло, не знаю, десь годин, напевно, чотирнадцять після того, як я їх спекла. І ось покажу вам, настільки вона пухка. Це неймовірно смачна, пухка, зовсім не суха пасочка. Її будуть <laughs> любити, напевно, всі, хто скуштує хоча б раз. Ви бачите, яка текстура тіста. Відразу видно, що це хороше, якісне дріжджове тісто, тому сміливці, хто має терпіння, може спокійно спробувати спекти, і я вірю, що у вас все вдасться. А так я покрила глазур'ю, і в мене були такі бізешки, я її прикрасила. Також ось крашенки я в каркаде кожен рік фарбую, <laughs> не, не змінюю і не зраджую нічого. І ось такий великодній натюрморт, якщо так можна сказати. Ось так от, ось такий рецепт.
Отже, я обіцяла, я поділилася з вами рецептом великодньої паски. Взагалі у нас кажуть на таку солодку випічку великодню це великодня баба. А паска – це пісний ритуальний хліб, прикрашений там різноманітними плетіннями. Так колись казала моя бабця, і <laughs> я знаю, що старші люди кажуть е, саме так. Тепер розкажу про нюанси е, при роботі, в принципі, з дріжджовим тістом. А саме, що важливо? Перше, що важливо, це, звичайно, настрій. До дріжджового тіста з поганим настроєм, з негативними якимись думками краще не братися, воно у вас не вийде. Адже кажуть, що дріжджове тісто, воно дуже <laughs> все відчуває. Е, друге, що потрібно, це борошно. Хороше, якісне борошно. В принципі, можете взяти будь-яке, але якщо ви хочете, щоб ваша випічка була справді такою, <laughs> так як вона має бути, це має бути борошно з вмістом білка не менше одинадцяти грамів. Це все вказано на упаковці, ви можете це прочитати. Тому якось ось так. Що ще важливо? Дріжджове тісто не любить швидких розстойок. Тобто ця історія, що ем, замісив, поклав годину, виросло і спік, ну це не те буде. Цей рецепт, е, вона така пухка, ось ця, ця паска, буде у вас дуже довго триматися, от, ну, м'якість. Тобто вона не засохає, вона не суха, дуже ароматна, надзвичайно ароматна, коли печете, <laughs> аромат буде стояти на весь дім. Е, також, ну, я вже, я вже, от так як в рецепті поділилась, я люблю дріжджове тісто на пресованих дріжджах, на свіжих дріжджах більше, ніж на е, сухих. Сухі це так, якби, е, як немає пресованих. А сухі, в принципі, можна теж використовувати, просто там в інтернеті подивіться розрахунок, скільки потрібно їх там на грам пресованих. Тому якось ось так. Е, не, я б не опускала також е, той факт, що потрібно цукати замочувати в алкоголі, адже алкоголь дає тісту дуже гарної рихлості. Тому я не рекомендую пропускати е, цей етап. В принципі, здається, я все вам <laughs> розказала. Сподіваюся, хтось ризикне приготувати за цим рецептом. Я намагалась розказати все дуже детально, <laughs> щоб всіх вийшло. Я бажаю удачі тим, хто <laughs> наважиться спекти за цим рецептом. І нехай у вас все удасться.
І бажаю вам смачної паски. Думаю, що цього тижня вийде ще одне відео, тому не губіться. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що додивились до кінця. Буду вдячна вам за лайк цьому відео, а також коментар. Тому дякую, що ви є. До нових зустрічей. Па-па! Все буде Україна!